Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні двадцять восьме червня. До речі, всіх з Днем Конституції. Мирного неба всім хочу побажати, всього найкращого. І хай буде мир в нашій країні. Так, знімаю сьогодні таке, не хочу невеличке відео, хочу показати, в якому стані зараз у нас виноград після цвітіння, так як вже воно в нас пройшло. Будемо далі проводити операції на ньому, убирати всі пасинки, всі лози, які доросли до останньої проволоки, будемо проводити, обрізати будемо якби верхушку, щоб вона далі не росла, і оставляючи деякі зверху пасинки, щоб не прокинулася основна брунька. Ну, зараз я більш детально пройдемося, подивимося і покажу, як же ж пройшло в нас запилення на нашому винограднику і в якому стані вже взагалі, як він виглядає. Ну що ж, зараз ми знаходимося на невеличкій ділянці винограднику. Тут у нас третій рік уже виноградові. Ось в такому стані вже він у нас є. Вже деякі лози переросли останній дріт. Ми вже його підв'язали там і верхушку прищипнули. Це для того, щоб вона вище не росла. А на кінці оставили три-чотири пасинки, які ми взагалі не трогаємо зараз, не прищипаємо. Це для того, щоб виноград ріс далі, була точка росту в нього. І тим самим не спонукаємо до відкриття основної бруньки, яка буде закладатися ось тут у нас в пазухах вона знаходиться, щоб вона не розпустилася, щоб винограда було і, і всі точки росту, для того, щоб ми могли отримати на наступний рік наш урожай. От в такому стані зараз він у нас є. Так як в нас дуже багато роботи було, я не встигав тут проводити операції, то зараз трішечки сюди видалося небагато часу. Зайшов на виноград, хочу провести пасинкування, попідв'язувати, де він ще не підв'язаний, забрати всі вуса, обрізати, щоб він не заплітався і це нам не мішало в подальшому в роботі з самою лозою. Ну, першим це все я буду показувати. Зараз ось пройдемося, подивимося, які вже у нас гронки після цвітіння.
Ось це у нас, бачите, така вже гронка, одна на лозі на даний. Тут одненька така вже, вже видно самі ягоди. Тут дві гроночки. Це у нас сорт Дубовський розовий. Так, ось як бачите, він такий загущений, багато і пасинки є, листя. Позапутувався трішки, зараз на вусах висить. Ну, це все я і справлю, підв'яжу. Ось наша Аркадія, от вже такі суцвіття, вони вже грона вже, можна сказати, перецвіла вже така масивна. Повторюсь, це вже третій рік виноградові. Ось в такому состоянні. Ну, це все буду робити, пасинкувати, підв'язувати. Ось тут тільки недавно відцвівся в нас Казанова сорт, гібридна форма. От в такому стані. Ну, всі не буду показувати. Ось така менша грона. Ось тут більша, але вона така більш рихліша, не збита. Тут у нас ось кишмиш Хеллоуін. Як бачите, така от малесенькі такі гроночки. Але вже більш пізніше детально буду показувати, як він у нас буде розвиватися і як все буде проходити. Ну, ось тут, як видно, оце в нас кущик в минулому році був посаджений з вегетуючого саджанця, отаку лозу був пустив. Але так як в нас весною були сильні приморозки, більша частина бруньок повимерзала, там на кінці трішки осталося, а це вже новий приріст цього, цього року, який ми будемо ложити на, першу, на перший дріт і будемо робити з них рукава. Так, ну що ж, зараз приступимо до нашого пасинкування, покажу, як це я все провожу, які інструменти використовую. Ну, як завжди, в, моїх, в моєму розпорядженні ножниці садові, вони ж і ножниці для збору урожаю. І так же само підв'язочний степлер. Це такий самий обичний був, брався. Вже мені не перший рік служить, доволі хороший. Ніяких ні ножа ще поки не міняв, який був в комплекті, ще до сих пор хорошо ленту обрізає. Скоби хорошо, все заправляється, ну, працює непогано, скажімо так, на свій бюджетний варіант.
Ну що ж, отак, підходжу до наших лоз, як бачите, вони заплелися вусами, бо довго сюди не заходив, часу не вистачає на все. І в полуниці роботи куча, вже якоби вона вже відходить, останні урожаї там невеличкі осталися, збираємо. І більше, думаю, трошки більше буде часу, але там буде і розсаду, треба буде висаджувати, ну і все остальне. Так, ось трошки обрізав. Далі ось тут з кожної пазухи в нас є пасинки. Тут я вже прищіпував на пасинок першого порядку, тут буде пасинок другого виходити. Ось тут вище можна побачити, ось пасинок ще був не прищіпнутий. Ми тако отут над першим листком обрізаємо, забираємо. Вус видаляю, щоб не мішав. І так провожу до самого верху пасинкування. Далі будемо тапінером підв'язувати верхушку, щоб вона, якщо вона достає до нашого дроту, а якщо ні, то будемо ждати, поки вона доросте туди. І так далі. Продовжуємо з кожною, з кожною лозою. Обрізав, обрізав. Можна прищіпувати пальцями, але я використовую ножниці, мені так зручніше. А, бо буває і вуса треба відрізати пальцями не сильно зручно, так як вус більш прочніший і його тяжко обірвати. Все, отак. Так як я сказав, ось у нас є лози, які вже переросли. Тут десь висота приблизно два двадцять - два тридцять до верху. Точку росту я прищипнув і оставив раз, два, три, чотири пасинки, які не трогав взагалі. Це буде для винограда нові точки росту, які він буде далі гнати вверх. І коли вони будуть так же само доростати до висоти два двадцять - два тридцять, так же само буду їх прищіпувати. Ну а потім в самому кінці, вже перед осінню, перед тим як будемо вже кущі запускати на визрівання лози, будемо проводити чеканку, обрізати повністю всі точки росту зверху. Ну, більш детально це вже будемо потім показувати, як це все ми проходимо. А так, ось такими зараз ми операціями тут займаємося. Підв'язкою, пасинковкою. І так же само будемо проводити полив і підживку Балансовою формулою було закуплено добриво від компанії Яра. Так як я вже сказав, я цією лінійкою користуюся. Там формула, здається, вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять плюс мікроелементи. Будемо проливати, давати для куща поживу, щоб він міг витягнути наш урожай і дати вкусну ягоду, смачну ягоду. Ось так це все в нас тут відбувається. Надалі ще будуть багато цікавого відео. Поки в, в, нов, в новий молодий виноград в першу річку я ще туди ніяк не можу достатися, але думаю, вже на ось на днях я і там проведу пасинкування, обрізку і все буде там нормально. Забігаючи вперед, ще будуть деякі відео у нас на нашому, в нашій, кажуть, ділянці появився наш новий помічник наш. Вже більш детально зніму відео, що це за помічник, як він виглядає і що ж ми з допомогою нього будемо робити. Ну що ж, все тоді. Гарного вечора всім, мирного неба, хороших врожаїв. Кому було корисне це відео, ставимо лайки, підписуємося. Буде ще далі багато цікавого. Всім до побачення!